Локація України – синематографічне місце. В одній із найстаріших будівель по проспекту Яворницького, 54, у 19 столітті був житловий будинок, а на початку нового тисячоліття там з'явився кінотеатр «Модерн». Радянська традиція перейменувань подарувала йому неромантичну назву «Більшовик». Після Другої світової майже вщент зруйновану будівлю відбудували у стилі «Сталінський ампір» і у 1958-му відкрили там новий кінотеатр «Україна».
Ну і Україна, він був такий дуже, дуже такий домашній, якийсь красивий, такий рідний. Ну, тому що я не знаю, чому і мені так подобалося, що я в кінотеатрі, який має назву Україна. А ми з мамою були там на прем'єрі першого мульта японського «Русалонька». Він був дуже яскравий, а я була дуже маленька. Я потім, <laughs> зараз он сльоза тече, я так турбувалася про цю русалоньку.
Скоро должен он прийти, я слышу, он спешит, он в пути. Мой луч рассвета, он здесь где-то, и радость, и беду я с надеждой жду.
Заходиш красиво, колони такі, фоє. А коли сеанс закінчився, двері відкриваються, і ти в двір виходиш через арку вже на Карла Маркса.
Вход был до кассы отдельно, потом зал большой был. С левой стороны были конфеты, там все такое мороженое, вот так вот. А потом открывалась дверь, мы заходим в зал. Зал большой, такой овальный. Билеты были или 40, или рубль 50. Конфеты, я помню, 3 рубля стоили, 3,50, это каракум. Мороженое было рубль, рубль 10 с изюмкой вот это вот.